І так, почнемо про рілси говорити. Дивіться, і дописи, і рілси – це безкоштовне просування в Інстаграм. Чому це так? Тому що допис, рілс, допис карусель, неважливо, вони залітають на наших непідписників. Тобто воно гуляє в інтернеті, в Інстаграм, так? Воно гуляє, і на нас просто дивляться не наші підписники. Тобто дивляться і підписники, і не підписники. А як ми вже зробимо той рілс або допис так цікаво, щоб не підписник став нашим підписником? Які цільові дії треба робити, я зараз вам буду розповідати. Дуже обширна тема, але я постараюсь дуже легко і просто вам це донести. І так, ми знаємо, що йдуть не тільки на наших підписників, а на непідписників. Якщо, дивіться, щоб підписники, не підписники приходили до нас, зайшли в наш блог, або зацікавились нашим дописом, або рілсом, так, він має бути, як я вже говорила, корисним, цікавим, експертним, веселим, так, таким розважальним. Але і це має бути мікс такий у вас в блозі, не тільки експертний, експертний, я такий експерт, так? Це, ну, набридає часом людям. А деяким людям просто, які заходять в Інстаграм і хочуть: ой, дай на вечором я просто подивлюся, та що мені знов тут урок якийсь пропонують, вже тих уроків не можу, бачити не хочу і все. Вони просто хочуть якийсь цікавий, да, контент. От, ну, у мене теж є такі ці відео, де просто мотивуючі, цікаві, веселі. Також таке і треба, щоб розбавляти, так міксувати в себе в блозі, і так ви робіть. Так? Дивіться, що впливає на охоплення нашого рілса або дописа. Так? Я буду просто говорити рілс, а ви будете знати, що це і на допис також впливає, окей? Це збереження, коли зберігають собі. Інстаграм розуміє, так, зберігають, значить корисно. Давай ми будемо його більше просувати. Потім репост, це відправляють ваше відео своїй подрузі або там чоловіку, не знаю, якісь веселе подивилися, да? Що там чоловіки роблять вдома чи не роблять. Відправляють, ага, теж цікаве. І коментарі. Коментарі, а потім ще на лайки. Тобто були на початку цього всього були лайки на першому місці, а зараз на першому це збереження, репост, коментар, а потім ще на лайк.
Але лайки — це теж класно, хай лайкають. <laughs> Так? Тепер, дивіться, у нас є ще такі рілси провокативні. Вони дуже багато збирають оцих збережень або репостів, або коментарів. Коментарі дуже класно впливають, тому що під таким провокативним рілсом можуть збиратися як доброзичливі люди, так і не дуже. І вони починають між собою там копошитися, це розглядати, розсусолювати це все. А вам це на руку, тому що ви від цього отримуєте нових підписників, або бо Інстаграм його просуває. Ну, тобто показує більшій кількості ваших непідписників. Так? І от дивіться, у мене був рілс, де я сказала про Комаровського. Я якраз тоді мішці ми моєму малому зробили вакцину, і тоді ми йому зробили, а потім я ще з чоловіком також робила ту вакцину від грипу. І я думаю, ну що ж мені таке провокативне зробити, щоб, ну, полилися якісь коментарі, навіть я до хейту була готова, та що хочете, те робіть. Раніше я така не була, я дуже боялася, що там мені щось напишуть погане, а зараз я просто стільки навчань пройшла, і я розумію, для чого це нам, оцей хейт, хайп, оці, знаєте, блогери хайпують на цьому всьому. Вони знають, навіщо це вони роблять. І тому я зробила такий рілс. Просто в парку гуляли, малий бігав, я записала просто розмовне відео. Комаровський рекомендує робити вакцини і дітям, і дорослим. Як ви до цього відноситесь? Напишіть в коментарях. І почали писати. Я проти вакцин, я за вакцину, мені там врятувало життя, як я зробила вакцину там дитині. І одна тільки підписниця зрозуміла, чому я це все зробила, навіть не одна, там пару було. І написала: «Да будет срач». І воно реально так. І я просто, як згори, так, дивлюся, як оці мурашки там повзають і щось там хочуть мені зробити. Але ж я, дивіться, що я там зробила в цьому рілсі. Я не сказала свою думку на рахунок вакцини. Я не сказала, що я ходила малому зробила. Через пару днів іду я робить, і чоловік робить ту вакцину. Я не говорила, чи Комаровський добрий, чи поганий. Я там взагалі не, ну, своєї думки не сказала. Але я що зробила? Яку цільову дію зробила я? Це написала текст, як ви відноситесь до вакцин, І написала: я, наприклад, точно не знаю, чи допомагають вакцини, чи не допомагають, але я реально знаю, що круто для вашого блогу. Бо я в вакцинах не розбираюсь, а розбираюся в упаковці блогу, до прикладу. І що я тут зробила? Я перевела людей до себе в блог. Тобто, хто зрозумів, що це тут робиться, вони перейшли і підписались на мене, розумієте? Або хто не цільовий мій, кому, можливо, і не треба мої там послуги чи продукти, да? То вони просто зайшли там, подивилися, хто там. А хтось і підписався. Мета цього рілса, будь-якого рілса, це щоб до нас зайшли в блог і нажали оте підписатися. Розумієте? Тому кожен раз, коли ви думаєте, що виставити, на яку тему написати, записати рілс, зняти рілс, написати допис, ми думаємо, навіщо? Навіщо воно нам? Як я думаю, так, я в цьому рілсі хочу подарувати безкоштовний урок по сторіс. В наступному рілсі я хочу запросити на наставництво, потім ще в наступному рілсі у мене там є стратегічна сесія, приходьте на стратегічну сесію, але я там прописую, що я маю сказати. Розумієте? Тому, якщо ви готові до хейту, можна робити провокативні такі рілси. І найкраще такі провокації робити на відомих людей, от як Комаровський. Там я бачила, одна експертка про Анну Трінчер розповіла. Ну, вона там її не позорила, там нічого не говорила, вона просто там проаналізувала її дії. Але це також дуже круто, і до неї прийшли і подивилися, о, як вона класно з маркетингової точки зору це розглядає. Так? Так само і ви можете, я так радила дівчатам, які там манікюром займаються або стрижками. І я кажу, та зроби таку зачіску, як там в Анджеліни Джолі, зроби манікюр, як у Дженніфер Лопес, так? Образно. І просто шукаєте когось навіть відомих, когось з українських селебриті, і просто підлаштуйтесь якось так свій рілс до їх. І це, ну, але будьте готові до хейту, хайпу, до коментарів, до того, що будуть казати, а яка ти сяка така. Ви просто на це не звертайте уваги, ви просто знаєте, що давайте, давайте, коментуйте. Коментуйте ще більше, одна одну перекоментовуйте, одна одній відповідайте, щоб мені більше було охоплення і більше прийшло підписників. Ху, так, щось я затягнула, да? Рухаємося далі.